Нас чекає нове важке випробування. Несподівано Україну знову сколихнуть аномалії погоди. Температура навколо різко зміниться та може спровокувати великі смерчі, які ладні завдати шкоди. Слід бути готовими до нової хвилі екстремальної спеки, яка знову загрожує вдарити по енергосистемі. Це триватиме достатньо довго, тож мусимо бути сильними. Які регіони першими все це відчують, далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково, додивіться відео до кінця, щоб почути ці важливі і актуальні новини. Спека повертається до України. За словами синоптиків, буде до плюс 34 градусів. Найвищою температура повітря буде в південній частині України – плюс 37 градусів. Спекові смерчі, які обіцяли синоптики, щодня спостерігають в різних куточках України. Так, за даними місцевих пабліків, крутило в Обухівському районі на Київщині. На опублікованих в мережі відео можна побачити, як потужний вихор кружляє над полем, вирвавши із землі дерева та кущі. На щастя, ніхто не постраждав, але люди шоковані та стурбовані цією подією. Багато хто із користувачів мереж припустив, що це ще один доказ стрімкої зміни клімату в Україні, адже раніше смерчі в цьому регіоні були дуже рідкісними явищами. Вихор з'явився раптово, саме коли на Київ насувалась потужна гроза. Пробувши на землі декілька хвилин, він безслідно розчинився, залишивши по собі лише хаос із поламаних дерев та кущів. Днями піщані вихори зафіксували на Одещині, Запоріжжі. Ну і крім цього, в промзоні села Корніївка на Полтавщині зафіксували пиловий вихор. Відео, яке з'явилося у мережі, показує, як вихор видно до хмар із висоти кількох десятків метрів. Синоптикиня Наталка Діденко написала: «Смерч, село Корніївка, Полтавщина. При такій температурі повітря, як зараз, думаю, що не один побачимо». Ну і до слова, це вже не вперше жителі Полтавщини ставали свідками страшного природного явища. В соцмережах поширюється відео, на якому зображено вихровий стовп, схожий на торнадо. Відео знято очевидцем, опублікувало в телеграм-каналах. Ого, торнадо помітили на Полтавщині. Так, саме цього нам не вистачало, йдеться в підписі до відео. Подробиць про місце і час зйомки, а також про можливі наслідки вихрового стовпа не повідомляють. А тим часом шквальний вітер, який обрушився на Доброслав Одеської області, пошкодив дахи житлових будинків та зламав дерева. Про це повідомила голова селищної ради Людмила Прокопечко. Посадовиця зазначила, що поки в Одесі панує аномальна спека, в Доброславі ураган понівечив дерева і будівлі. Внаслідок шквального вітру пошкоджені електромережі та водогін.
Наразі місцеві служби працюють над ліквідацією наслідків негоди. У таких складних умовах працювати дуже важко всім. Тож прошу із розумінням поставитися до ситуації, сприймати та цінувати працю людей, які роблять все для того, щоб якнайшвидше справитися з усіма викликами і забезпечити стабільну роботу всіх об'єктів критичної інфраструктури. Так закликала Прокопечко. Причиною таких теплових аномалій є надходження повітряних мас із Північної Африки. Метеорологи попереджають, що в майбутньому це може стати звичним явищем через збільшення рівня континентальності клімату над Східною Європою. Цікаво, що офіційної статистики смерчів немає, однак із кожним роком їх кількість зростає. Раніше такі атмосферні явища українці бачили тільки по телебаченню, коли йшлося про далекі екзотичні країни, а тепер смерч за вікном вже й ніби не аномалія. На думку науковців та метеорологів, смерч зазвичай з'являється перед грозою. У небі утворюються купчасто-дощові хмари, з нижньої межі яких розвивається вихор. Він поступово доходить до земної поверхні, що й називають торнадо. Ну і всі ці аномальні події пов'язані з антициклоном Густав, який приніс суху та сонячну погоду по всій країні. Температура повітря досягне максимальних позначок плюс 33 градусів, а на півдні навіть підніметься до плюс 36 градусів. Про це у своєму прогнозі погоди розповіла народний синоптик Наталка Діденко. Водночас західні регіони відчувають полегшення із температурою плюс 25-28 градусів, але вже в неділю спека посилиться і там. Столиця України також не обмине спекотна хвиля. У Києві очікується сонячно та сухо з температурою близько плюс 30 градусів. Ну а проте вже в понеділок, 29 липня, погода різко зміниться і по всій країні очікується відчутне зниження температури повітря. На півдні та сході України ослаблення спеки розпочнеться трохи пізніше, у вівторок, 30 липня. Також небо над Україною буде переважно хмарним. Мешканцям Тернопільської, Хмельницької, Львівської, Волинської, Рівненської та Житомирської областей, виходячи з дому, варто взяти з собою парасольки. Можливі короткочасні дощі. Новий тиждень розпочнеться з дощів і гроз в центральній частині України, а також у Харківській, Сумській, Чернігівській і Житомирській областях. В південних, південно-східних і східних регіонах погода на початку тижня буде дуже спекотною – до плюс 35 градусів Цельсія. Початок наступного тижня принесе не лише прохолоду, а й посилення вітру. У понеділок та вівторок в деяких регіонах України можливі штормові пориви вітром. Проте, повідомляє Діденко, за попередніми прогнозами спека повернеться вже З 4 серпня. Ну і взагалі в Україні цього року також очікується доволі теплий серпень, але попередньо без аномальної спеки. Про це розповіли в Укргідрометцентрі. За їхніми даними, середня місячна температура у серпні прогнозується в межах 20-26 градусів, у Карпатах 17-19 градусів, це на 2 градуси вище за норму. Також за прогнозом синоптиків, місячна кількість опадів очікується 34-77 міліметрів, у Карпатах 94-116 міліметрів, що в межах норми. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура повітря в серпні становить до 24 градусів, у гірських районах 16-19 градусів. Абсолютний максимум температури повітря становить 35,7-39,8 градуси. В південних, східних і більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях місцями 40-42 градуси. Ну а ми нагадаємо, що в першій половині липня майже всю Україну накрила аномальна спека. У Києві погода оновила щонайменше 10 рекордів, в тому числі і температура води у Дніпрі. Далі поговоримо, зокрема, і про те, що Північно-Атлантичний альянс оприлюднив щорічний звіт генерального секретаря НАТО про оцінку впливу кліматичних змін на безпеку. Вперше вона включає аналіз впливу зміни клімату на потенційних супротивників і стратегічних конкурентів НАТО, зокрема вплив на клімат повномасштабної війни РФ проти України. Як зазначили у звіті, вперше в Альянсу під час написання звіту розглянули вплив на клімат повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Військовий конфлікт є значним рушієм зміни клімату та шкоди навколишньому середовищу. Загарбницька війна Росії є яскравим прикладом. Окрім людських страждань, вторгнення мало руйнівний вплив на клімат і навколишнє середовище із далекосяжними наслідками в Україні та за її межами. Так зауважили у щорічному звіті на сторінці 28. У документі відзначають, що прискорення кліматичних змін має серйозний вплив на безпеку Альянсу і наголошують на необхідності підтримувати відповідність НАТО в своєму призначенні в середовищі, яке швидко змінюється. Звіт є відповіддю на зобов'язання НАТО підвищити обізнаність членів Альянсу та розуміння впливу зміни клімату на нашу безпеку. Це допоможе НАТО адаптуватися до цього зміненого стратегічного та оперативного середовища. А ми нагадаємо, що загальна шкода клімату, яку Російська Федерація завдала за 2 роки повномасштабного вторгнення в Україну, становить 32 мільярди доларів. Ба більше, РФ продовжує завдавати шкоди довкіллю навіть після війни, адже відбудова пошкодженої та знищеної інфраструктури становитиме велике джерело викидів. Вони значною мірою пов'язані із виготовленням цементу і сталі та за прогнозами складуть аж 56 мільйонів тонн вуглекислого газу. Але не тільки аномальна спека накрила Україну, а ще й сильна магнітна буря. Зараз вона середньої потужності і її вплив на здоров'я людини незначний. Однак вже зовсім скоро ця буря набере обертів та потужності, що може спричинити погіршення самопочуття в багатьох людей На планеті. Регулярні спалахи та вибухи, які стаються на сонці, призводять до викиду в простір великої кількості сонячної енергії. Вона складається із заряджених частинок, протонів та електронів, які здатні швидко переміщатися в просторі. Коли вони досягають магнітосфери Землі, вони викликають активність, яку вчені називають магнітною або сонячною бурею. Магнітні бурі мають класифікації залежно від потужності К-індексу та інших параметрів. Чим вище К-індекс, тим сильніша магнітна буря. Всі бурі червоного рівня можуть викликати неприємні наслідки. Від збоїв в роботі супутників GPRS, радіозв'язку до погіршення самопочуття в людей. За даними супутникових систем NOAA, TESIS та міжнародних метеорологічних лабораторій у всьому світі, магнітна буря середньої інтенсивності з К-індексом 4 накрила Землю в четвер, 25 липня. В п'ятницю, 26 липня, вона трималася на показниках середньої магнітної бурі, а в суботу, 27 липня, ця буря стала потужнішою і очікується, що вона досягне К-індексу 5, що відповідає магнітній бурі червоного рівня. На цей час прогнози вказують, що ця буря буде короткою і вже в неділю, 28 липня, ситуація почне покращуватися. У дні магнітних бурь лікарі радять зменшити фізичне та психоемоційне навантаження, більше відпочивати, а також дотримуватися нормального режиму харчування, розпорядку дня і питного режиму. Тож, друзі, будьте уважними та обережними і дотримуйтеся рекомендацій лікарів. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!